Коли настають перші прохолодні дні осені, багато хто з нас готові відпочити від літньої спеки. Однак ці нижчі температури та коротші дні вказують на зміну пір року. Не встигаючи помітити, ми вже прибираємо город і мріємо про наступну весну. Якщо ви не готові попрощатися з часом, проведеним у вашому саду, вам не доведеться закінчувати до наступного року. Натомість ви можете продовжити сезон у своєму саду, вибравши морозостійкі сорти, захистивши рослини покривним матеріалом і мульчею, додавши захисні конструкції, що допоможе вам вирощувати рослини довше протягом року. Висаджують морозостійкі культури. Плануючи пізній осінній і зимовий сад, будьте обережні з видами рослин, які ви вирощуєте. Хоча ви можете вирощувати такі ніжні рослини, як базилік і квасоля, до середини осені, ці рослини не витримають морозів. І вони точно не переживуть сніг або температуру нижче мінус 7 градусів за Цельсієм. На щастя, існує чимало культур, здатних переносити морозне повітря і низькі температури ґрунту. Оскільки ці витривалі культури включають зелень і коренеплоди, ви можете вирощувати різноманітні рослини, коли погода стає холодною. Ось деякі холодостійкі рослини, які ви можете спробувати виростити цієї осені. Рукола, буряк, броколі, морква, капуста, кейл, редька, зелена цибуля, шпинат, ріпа. Ці культури не тільки можуть переносити низькі температури, але багато з них мають кращий смак завдяки цьому. Це відбувається тому, що рослини концентрують свої цукру, щоб допомогти протистояти замерзанню. Коли ви кусаєте підсолоджену морозом моркву чи капусту, ви здивуєтеся, наскільки вони смачні порівняно з раннім осіннім урожаєм. Що стосується декоративних рослин, зверніть увагу на витривалі багаторічники, які можуть витримати низькі температури. Такі рослини, як кизил і падуб, дають барвисте листя та стебла, тоді як інші, такі як зимовий жасмин і морозник, цвітуть під час зимової погоди. Ви також можете посадити стійкі однорічники, такі як декоративна капуста та братки. Навіть якщо ви садите культури, які справляються з холодом, важливо подумати про те, як тривалість дня впливає на ріст рослин. Після літнього сонцестояння в червні дні стають все коротшими. До настання жовтня або листопада це зменшення тривалості дня призводить до помітного сповільнення росту. У цьому відношенні регіони крайньої північної півкулі зазнають різких змін.
Тому ви повинні переконатися, що насіння висадили досить рано, якщо ви сподіваєтеся отримати врожай пізньої осені або взимку. Якщо ви не впевнені, коли садити насіння на осінь, подивіться на свій період Персефони. Це стосується часу, коли тривалість дня опускається нижче 10 годин. Коли ви дізнаєтеся цю дату, ви можете рахувати назад від цієї дати, щоб переконатися, що ваші рослини мають достатньо часу для дозрівання, перш ніж їхній ріст сповільниться. Додайте тепло за допомогою покривного матеріалу. Покривні матеріали – це тонкі, легкі шари тканини, призначені для захисту рослин від екстремальних температур, вітру та комах. Покриття пропускає світло та воду, тому ваші рослини можуть отримувати необхідні їм поживні речовини, коли вони накриті. Однак видалення укриттів у теплі періоди збільшить циркуляцію повітря, обмежить вологість і зменшить ймовірність розвитку грибкових захворювань ваших рослин. Ви можете вибрати з кількох різних типів покривних матеріалів. Ці варіанти розрізняються за вагою, тому відрізняються захистом від холоду і проникнення світла. Вибираючи морозостійкий матеріал, пропустіть важкі покриття, призначені для комах. Хоча ці покриття можуть захистити посіви від легких заморозків, вони не допоможуть, коли температура опуститься нижче -1 градуса Цельсія. Середні та важкі укривні матеріали є найкращим варіантом, якщо ви хочете захистити свої рослини від морозу. Ви також можете скласти кілька укриттів одна на одну, щоб захистити свої рослини від надзвичайно холодних ночей. Хоча це може здатися нерозумним, вам слід уникати накривання рослин покривним матеріалом до настання справді низьких температур. Витримка рослин при температурі близько -1 градуса за Цельсієм допоможе їм розвинути толерантність, яка піде на користь пізніше в сезоні. Коли температура опуститься до -7 градусів за Цельсієм, рослини залишаться щасливими завдяки своїй вродженій холодостійкості та захисному покриву. Ви можете накинути покривний матеріал безпосередньо на рослини, але ранкова роса та низькі температури можуть призвести до того, що покривний матеріал примерзне до рослин. Оптимальним варіантом буде використання дротяних дуг для підняття укривних матеріалів над рослинами. Додайте холодну рамку. Якщо ви зацікавлені в додаванні більш постійної форми захисту від морозу у свій двір, холодна рама є одним з хороших варіантів. Ви можете знайти багато різних конфігурацій холодної рами, але всі вони покладаються на скло або пластик для утримання тепла.
Внутрішня частина теплиці нагрівається протягом дня і прогріває ґрунт. Коли настає ніч, частина тепла залишається. Встановлення вашої холодної рами поруч із цегляною або кам'яною стіною, що виходить на південь, може забезпечити додатковий захист від морозу. Стіна буде нагріватися протягом дня і віддавати частину тепла після заходу сонця. Слід уникати розміщення холодної рами біля стін, що виходять на північ, оскільки це обмежить кількість світла, що потрапляє в теплицю. Використовуючи холодний каркас, обов'язково закрийте теплицю за кілька годин до заходу сонця. Дочекаєшся, поки стемніє, не наберешся тепла. Однак ви також повинні знати, що теплиці можуть швидко нагріватися до температур, вищих, ніж ви очікували. Тому в сонячні дні слідкуйте за ними і при необхідності провітрюйте або відкривайте теплиці. Також варто звернути увагу на вологість повітря в теплиці. Волога може швидко накопичуватися і підвищувати ризик грибкових захворювань, таких як борошниста роса та антракноз. Підтримуючи ґрунт сухим і провітрюючи теплицю, можна знизити вологість і зменшити ймовірність захворювання. Інвестуйте у високий або низький тунель. Якщо ви серйозно ставитеся до зимового вирощування, високий тунель може відкрити всілякі нові можливості. Ці конструкції вловлюють тепло, як холодна рама, але їх більший розмір дозволяє легко орієнтуватися в них стоячи. Ви можете знайти високі тунелі розміром 5 на 10 футів, а також такі, що досягають 100 футів у довжину. Оскільки високі тунелі дуже великі, вони забезпечують кращу циркуляцію повітря, ніж холодна рама або низький тунель. Відкриття дверей і боків дозволяє повітрю рухатися в тунель і крізь нього, а встановлення вентиляторів забезпечує рух повітря, навіть коли тунель закритий. Незважаючи на великий розмір, високі тунелі все ще затримують багато тепла і дозволяють вирощувати рослини довше в сезон. Як і більшість закритих конструкцій, вони нагріваються швидше в сонячні дні, ніж у похмурі дні. Якщо вам потрібен додатковий шар захисту від морозу, ви можете покрити культури всередині вашого тунелю шаром покривного матеріалу. Якщо у вас немає місця для високого тунелю, ви можете використовувати низькі тунелі. Ці менші конструкції мають лише кілька футів заввишки та кілька футів завширшки, що дозволяє їм розміститися на задніх дворах і невеликих садах. Ви можете зробити низькі тунелі з металевих або ПВХ арок і підібрати їх під свій розмір. Коли тунелі встановлені, ви накриваєте їх листом пластику, стійкого до УФ випромінювання, і прикріплюєте сторони до землі. Цей пластик утримує тепло від сонця та захищає посіви від заморозків.
Як і холодні рами, низькі тунелі можуть швидко нагріватися, тому обов'язково провітрюйте боки в теплі сонячні дні. Мульчуйте свої посіви. Коли ви вирощуєте культури в прохолодну погоду, ви можете подумати про температуру повітря. Але температура ґрунту також важлива. Теплий ґрунт не тільки допомагає захистити коріння рослин, але оскільки ґрунт зберігає тепло краще, ніж повітря, він може допомогти корінням залишатися в теплі, коли температура повітря падає. Один із способів зберегти ґрунт теплим – це мульчування ґрунту навколо ваших культур. Мульча буде діяти як ізолятор від прохолодного повітря. Ви можете використовувати багато різних матеріалів як мульчу, включаючи солому, деревну тріску та компост. Усі ці матеріали діятимуть як ізолятори, але темніші мульчі затримують більше тепла, ніж світлі мульчі.